Вчилися техніці тейпування та отримували нові професійні вміння. В Прилуцькому медичному фаховому коледжі для майбутніх лікарів влаштували майстер-клас з основ фізичної реабілітації.
До нас завітала наша випускниця Катюша, яка є знаним професіоналом в нашому місті, і багато чого можна ще в неї поучитися нашим студентам. Сам предмет викладається, реабілітологія викладається на четвертому курсі як у медичних сестер, так і у фельдшерів. І ну, на сьогодні це настільки актуальне знання з цього предмета, крім того, що це здоров'я людини, здоров'я збережуючі вправи і, на жаль, да, також актуально в зв'язку із війною, тому що дуже багато наших воїнів, які повертаються з війни, вони мають потребу саме у реабілітології, у масажі, в лікувальних вправах. І тому на сьогодні у нас є вже професійно орієнтовані студенти, які вже знають, що після закінчення нашого коледжу вони можуть іти і працювати. Наш заклад, сам диплом фахового молодшого бакалавра, він вже дає можливість зразу йти працювати в цій сфері. Звичайно, можна удосконалюватися, можна далі закінчити ще вищі навчальні заклади, але оці базові знання для роботи ми вже даємо нашим студентам.
Знання та навички, які студенти здобувають в навчальному закладі нашого міста, це потужна база, ділиться фізичний терапевт Катерина Калиніченко.
Я закінчила цей чудовий навчальний заклад, він дав мені базу, тобто все, з чого ми починали навчання це безпосередньо реабілітації, ми брали базу саме з медичного коледжу.
Нині Катерина професіонал своєї справи, тому студентам рідного медичного коледжу готова розповісти про всі тонкощі професії. Після теоретичної частини разом з фізичним терапевтом перейшли до практики, де кожен по черзі спробував застосувати отримані знання.
Клади сюди ручки на голову, руки на голову клади, дві. Значить, дивись, опускаємо підборіддя, так, і виконуєш поворот. Завжди повного об'єму рухів на початку роботи з дитиною ви ніколи не дочекаєтесь. Тобто не лякайтеся, якщо ви будете повертати, а воно не зовсім буде повертатися. Тобто потрібно виконати дуже багато повторень для того, щоб отримати певний результат. Тобто не менше п'ятнадцяти, і в принципі з першого дня це теж фактично нереально повністю повернути.
Ми проходимо курси реабілітації. В майбутньому хочу стати лікарем-реабілітологом. Для мене це дуже важливо. Кожний момент це, так сказати, здоров'я людини. Я вважаю, що для, для реабілітолога це дуже важливо, так як ця професія на даний час дуже активна, І реабілітологію дуже потрібно, тому для себе вирішив так.
Інший майбутній реабілітолог Наталія Черненко зазначає, основи реабілітології знадобляться також і в повсякденному житті.
Після перемоги нашої буде дуже багато людей, які потребуватимуть цієї допомоги, і мені, як медику, обов'язкові ці знання. Тому що я, як ще майбутня мама, також робота з дітьми є надзвичайно, надзвичайно цікавою.
Подібні майстер-класи та тренінги для майбутніх лікарів намагаються організовувати якомога частіше, адже вихованці Прилуцького медичного фахового коледжу мають володіти найновішими методами лікування та відновлення.
Ми постійно запрошуємо наших випускників, тому що велика кількість професіоналів, які працюють в нашому місті, якраз закінчили наш фаховий медичний коледж. Ми з ними співпрацюємо, вони до нас дуже часто приходять, щось показують нове, трошки більше, ніж програмований матеріал. І плюс до цього на базі нашого коледжа працюють курси, курси по масажу, що також дає можливість ще підвищити свій рівень знань більше, ніж в програмованому матеріалі.
Додатково, окрім курсів масажу, під час навчання студенти можуть за бажанням закінчити курси косметології чи нігтьової естетики та надалі працювати в б'юті-індустрії.